Танкери з російською нафтою обходять санкції Є С, перевозять нафтопродукти до Європи. Виявилося, що танкери російського олігарха Володимира Лісіна використовують ланцюг перевантажень нафти на інші судна. Сам Лісін досі не перебуває під санкціями.
По отношению к Лисину нет санкций больших. То есть под флагом Либерии, получается, можно покупать Россию, можно перевозить российскую нефть.
сьомого вересня «Схеми» опублікували розслідування про те, що російські танкери обходять заборону входження в порти Є С і перевантажують нафту в морі на судна під прапорами Європи. Всі тринадцять танкерів, задіяних у схемі, виявилися власністю одного російського олігарха Володимира Лісіна, найбагатшої людини Р Ф за версією Forbes у дві тисячі двадцять другому році. Сам Лісін та його компанії з лютого не потрапили під санкції ані Є С, С Ш А та Британії, ані України. Не трапилося цього і після виходу розслідування. Чому Лісін, на відміну від десятків інших великих російських олігархів, не потрапляє до санкційних списків ані в Україні, ані на Заході? На Лісіна, попри його статус російського багатія номер один, протягом перших трьох місяців повномасштабної війни ніхто особливо не звертав уваги. Тишу у квітні дві тисячі двадцять другого несподівано порушила Українська федерація стрільби. Там почали вимагати звільнити Лісіна з посади голови Міжнародної федерації ай ес ес еф. Мовляв, Лісін є акціонером металургійної компанії, яка працює на російську оборонку. Це було схоже на крик у пустелі. Бо в Україні, Є С, Британії та С Ш А українських стрільців не почули. Відреагували лише у далекій Австралії. В уряді цієї країни заявили, що підтримують суворі санкції проти Росії і Білорусі, зокрема виступають за звільнення президента ай ес ес еф Володимира Лісіна і ввели проти нього австралійські персональні санкції. Відтоді минуло п'ять місяців. Лісін так само під австралійськими санкціями, але не більше. Жодна з країн відтоді Австралію не підтримала, і Україна теж. В чому проблема?
Можливо, українські спортсмени не розібралися і насправді немає у Лісіна ніякої металургійної компанії, а якщо і є, то, можливо, вона ніколи не співпрацювала з російською оборонкою. Може, в Австралії погарячкували і не розібралися, а от в Є С, С Ш А, Британії і Україні все перевірили дуже ретельно і виявилося, що все це помилка. Ні, не помилка.
Расширяем карьер, дадим больше руды.
Стратегия двадцать двадцать два. Время твоих возможностей.
Це проморолик групи компаній ен ел ем ка. ен ел ем ка розшифровується як Новолипецький металургійний комбінат, і це ключове підприємство групи. ен ел ем ка займається як видобутком сировини, так і виробництвом продукції зі сталі. ен ел ем ка – це металургійна імперія Володимира Лісіна. Головною компанією групи в Росії є ПАО ен ел ем ка. У ній Володимир Лісін – голова ради директорів. сімдесят дев'ять відсотків акцій ен ел ем ка належить кіпрській Fletcher Group Holdings Limited, в якій Володимир Лісін є директором. До групи компаній ен ел ем ка як у Росії, так і за кордоном ми ще повернемося. А зараз про те, чи співпрацювала ен ел ем ка із військовими підприємствами Російської Федерації. Ми проаналізували дані публічних закупівель ер еф і дійшли висновку, що співпрацювала. Причому найбільш плідно з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія анексувала Крим та розпочала воєнні дії на Донбасі. Наприклад, ен ел ем ка постачав сталь науково-виробничому об'єднанню «Електромашина». Воно виготовляє, з-поміж іншого, бойовий модуль «Охотник». Електротехнічну сталь від ен ел ем ка у дві тисячі сімнадцятому році отримав і Марійський машинобудівний завод. Він працює над розробкою зенітних систем. Та найголовніше, що ми виявили, сталь корпорації Лісіна регулярно постачається на державні підприємства ер еф, які безпосередньо займаються виготовленням ядерної зброї. По-перше, йдеться про Російський федеральний ядерний центр, Всеросійський науково-дослідний інститут технічної фізики імені академіка Забабахіна. Ми знайшли контракти на постачання електротехнічної сталі у дві тисячі сімнадцятому році. Інститут Забабахіна розробляє та випробовує ядерні і термоядерні боєприпаси.
Второе конструкторское бюро Российского федерального ядерного центра Всероссийского научно-исследовательского института технической физики имени академика Евгения Ивановича Забабахина включает в себя отделение института второго конструкторского направления разработки ядерных боеприпасов и сопровождению на всех этапах их жизненного цикла. девяносто ядерных боеприпасов разных типов и назначений.
По-друге, мала місце співпраця ен ел ем ка із федеральним держпідприємством «Виробниче об'єднання «Сєвєр». Ми відшукали контракти дві тисячі чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого і дві тисячі дев'ятнадцятого років. Основною діяльністю «Сєвєра» є виробництво компонентів ядерних боєприпасів, тобто це саме та зброя, якою тепер у дві тисячі двадцять другому році Володимир Путін погрожує світу.
Россия одна из ведущих ядерных держав, а по некоторым компонентам по современности даже многих опережает. Хочу напомнить, что наша страна также располагает различными средствами поражения, а по отдельным компонентам и более современными, чем у стран НАТО.
Образно говоря, превратить в радиоактивный пепел.
Образно кажучи, можемо підсумувати: Євросоюз, Велика Британія, Україна і Сполучені Штати не вводять санкції проти російського олігарха Лісіна та ен ел ем ка. Навіть попри те, що ен ел ем ка після дві тисячі чотирнадцятого року постачала сталь підприємствам, які виробляють ядерну зброю в ер еф. Таким чином, західний світ дає добро на діяльність російського сталевого гіганта на обох півкулях землі.
Нам нужно еще больше липецкой стали.
У металургійній імперії Лісіна є потужні дочірні компанії у Європі та Сполучених Штатах. У ен ел ем ка є підприємства у Данії, Бельгії та Італії. Тут випускають товсті сталеві листи. У Бельгії є ще одна компанія з виробництва тонких сталевих листів. У Франції два таких підприємства. На території США працює три компанії в Індіані та Пенсильванії. Там тонкий прокат сталі. Усі ці підприємства безпосередньо пов'язані із російською ен ел ем ка. Причому пов'язані ще й тим, що відповідно до розслідування німецького видання допомагають обходити заборону на ввезення російської сталі в ЄС. Оскільки лідер рейтингу російського Forbes залишається поза увагою Європейського Союзу, США та України, він має право безперешкодно подорожувати світом і відпочивати подалі від Новолипецька, там, де і дихати легше, і клімат м'якший, на Лазуровому узбережжі Франції, наприклад. Журналісти програми «Схеми» знайшли дві вілли Володимира Лісіна на Лазурці, популярному серед багатіїв курорті в муніципалітеті Вільфранш-сюр-Мер. Маєтки зареєстровані на дві французькі компанії «Гайлардіа», власник Володимир Лісін та син Юрій, та «Балеара», власники дружина і син Володимира Лісіна. Вілли розташовані по сусідству і мають вихід до моря.
Таким чином, розслідування схем встановило: найбагатший олігарх Росії Володимир Лісін з дві тисячі чотирнадцятого року постачав сталь підприємствам-розробникам російської ядерної зброї. Після повномасштабного вторгнення Росії його танкери обходять заборону входження в порти ЄС, перевантажують нафту у морі. При цьому Лісін може безперешкодно вести бізнес і подорожувати країнами ЄС, де має елітну нерухомість. Схеми звернулися до уповноважених органів ЄС, Британії, США та України із проханням пояснити, чому Володимир Лісін не потрапив під санкційні обмеження. В ер ен бе о України зазначили, що наразі не отримували пропозицій про введення санкцій щодо Лісіна від уповноважених на це законом органів. В уряді Британії зазначили, що не коментують свої можливі майбутні рішення щодо санкцій. Схожим чином відповіли і в Єврокомісії. Не коментують формування списків публічно, бо це процес, який відбувається в умовах конфіденційності. Відповідь від уповноваженого органу США буде оприлюднена відразу після отримання.